Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ну що, як мені щось замовляють, то я стараюся чим швидше зняти, а взагалі не стільки чим швидше, скільки просто збираю матеріал якось. Готуюся морально до того, що я буду говорити. Попросив чоловік підібрати трактора. От підбірка таких найкращих, на мою думку. Хоча в чому між ними різниця, <clears throat> точніше, в чому різниці більшості немає. Почуєте далі. Пан Дмитро захотів таке відео, захотів таку підбірку, захотів побачити, чи є з чого вибирати. Значить тако, дивіться. Вибирати є з чого, але конкретно по моїй такій позиції, яку я вам висловлюю дуже часто. Основна маса тракторів зараз, особливо в бюджетному сегменті, ділиться по зовнішньому вигляду. Двигуни і шасі в них ідентичні повністю. Десь там, можливо, якась там приборна панель, розміщення рычагів і так далі. Це все по великому рахунку впливає, ну, зокрема, на деякий комфорт роботи. Однозначно, <clears throat> це теж дуже важлива складова. Але якщо копати не дуже глибоко, а суто брати трактора, як таку штуку, яку і в свій час винайшли люди для того, щоб замінити свою фізичну роботу і фізичну роботу тварин. Відповідно, основні її характеристики — це здатність тягнути щось за собою, виконувати ту чи іншу роботу. Є дуже багато найменувань там, так далі, виглядів і того всього. Суто, грубо говоря, візьмемо до 200, до чверть мільйона гривень, до 250 тисяч, там плюс-мінус там скаче цей цілий наш курс того долара, сумнозвісно. <clears throat> Але дійсно варіантів є доволі багато. Скажу одразу, що в більшості своїй, навіть не так, всі вони зроблені на базі одного трактора, грубо кажучи. Так? Це от можливості закладені, <clears throat> як, наприклад, на базі зроблені вони Сінтая. Такі можливості там закладені. Тобто це той самий Сінтай, це грубо я говорю, щоб люди просто розуміли. Тільки в різній обгортці, так? Неважливо, в яку там обгортку ви запхнете той самий цукерок, так? Він буде мати і той смак, той вигляд, і ту масу, і той склад, незалежно від того, в якій обгортці він був від початку. Найперший тракторець, який ледве-ледве влазить, скажімо так, один з самих популярних, Зараз ми його знайдемо. Це Кентавр 244S. Він ледве влазив в 250 тисяч гривень. Доволі популярна модель, всіх на слуху. Одразу як він з'явився. Но тут поміняли те, що поміняли, <clears throat> це капот. Це колишній ДВ-244. Бачите, за рахунок того, що ці кентаври діляться на моделі різні, тобто 244S, SX, SXU, SXC і так далі, SDX. Тобто, значить, це вузькі колеса, SX це з широкими задніми і передніми колесами, з ширшими, 11,2 і 7,5. Потім SXU це з примусовою гідравлікою, SXC це з кабіною і SDX це значить, ще й з двойним щепленням дводисковим. Основні характеристики можете ознайомитися на сайті. <clears throat> Вибачте, що ні, Ксенія, я не хочу, я сексист в цьому плані. Можете ознайомитися на сайті. Що я можу сказати, знову ж таки, про цього трактора? <clears throat> Вибачте, будь ласка, ще я повністю не вилікувався. Суто так, щоб в нього були якісь такі особливості, крім якогось зовнішнього вигляду, ну і рівної підлоги, то тут нічого такого особливого сильно немає. Але давайте звернемо увагу, якщо порівняти його, наприклад, з якимось там Сінтаєм. Подивіться кілька фотографій, так? Наприклад, з цим. Сінтай зроблений простіше. <clears throat> В нього і менша колія, тут все можете також ознайомитися, все по-російськи написано. Значить, колеса ідентичні, це все можна сказати, що сильно ніхто не іскушається ці трактори розрізняти. Але якщо подивитися на ці фотографії, можна просто зрозуміти, що Сінтай зроблений простіше. Ніхто там не вигадував ті рівні підлоги і так далі, нічого не зашивав тут, так. Так, не вигадував там нічого там з кузовних деталей, не підселяв там навіски т.д. і т.п. Тобто шасі модернізоване, я б сказав би. Це ж Сінтай з деякими модернізаціями дійсно по комфорту. Звісно, по адекватній панелі, так. Хоча, незалежно від того, як виглядають датчики, так, ви на них будете так і так бачити, от, наприклад, що відбувається у вас з трактором. <clears throat> Тому це я вважаю на прикладі таких тракторів, це суто от на ту різницю в ціні, що от ми маємо. Так, 243, то тут чомусь. Хоча на сайті Агрошоп, зараз секундочку, десь він був. Десь він був.
236 він за рахунок, можливо, старого капота. Но, відповідно, капот — це от вершина медалі. Ну, капот і пенто рычаги посередині. Тут рычаги, мені здається, ні, теж посередині, так? Це ще дивлячись, на якому сайті брати. Можливо, за рахунок того, що тут новий капот, щось там ще додавали, хоча невідомо що. По большому счету, знову ж таки, це, як ми вже звикли, хоча це дуже погано. Тому в плані того, чи подобається вам капот, чи ні, чи готові ви за нього доплатити тих 6 тисяч гривень. Так? В суті, це в основному, ну, не міняє, тільки комусь реально для краси. А на 6 тисяч, ну, можна щось купити. Хоч не багато чого, але можна. Тому в порівнянні, наприклад, з ідентичним шасі, так, з розміщенням нехай тих самих рычагів управління. Зараз, секундочку. З тим, що тут місце оператора гарніше виглядає, зашите і так далі. Навіска більш така впевнена, скажімо так. Та сама підлога рівна. Приборна панель і так далі. Рычаги виведені на сторону. І тут от є різниця в цьому. Так, буквально там 10-12 тисяч гривень, там до 15. Тобто там вже рахунок пішов на сотні, але не на тисячі доларів. То я б сказав, якщо в порівнянні з такими, наприклад, тракторцями, так? Чи навіть ось таким, за що буде вестися мова, я б більше звернув увагу, ну, в бюджеті до 6 тисяч доларів на Кентавра. Оскільки, ну, прямих таких конкурентів, щоб вони могли відповідати хоча б от тим всім примочкам, які має Кентавр, на жаль, немає повністю так. Популярна модель, щось зробили, так, поміняли. ДВшка була не така, однозначно. Грубо кажучи, в плані комфорту. Навіть те саме дурна зашита, значить, типу кабіна, якщо її можна так назвати. Це все буде просто менше болота летіти під ногу. Ну, взагалі не буде летіти. Це вже зовсім інший вигляд. Це як вже в дорогих тракторах. Це зроблено з таким акцентом, що в нього були деякі зовнішні ознаки дорожчих набагато тракторів. Добре те? Добре, однозначно. Більш-менш бюджетний, хоч не дуже, ну, для багатьох людей. Але так, ну, в порівнянні все пізнається однозначно. Тому з кентаврів я би розглядав от в такому бюджеті. Але є деякі але. На такій самій базі, з таким всім абсолютно. Знову ж таки, тільки що, от бачите, не зашита, знову ж таки, оце просто показати теж для прикладу. Трактор ДМТЗ, так? Це той самий шасік, все те саме. Все абсолютно те саме. От рычаги, все, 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 все. Підлога не повністю там рівна, не ідеальна, тут є відео у них.
Не зашите, знову ж таки. І знову ж таки в тому самому бюджеті орієнтовно, що і той самий, наприклад, Сінтай, тут він. Зараз, секунду. Чи тут. Це от є ДМТЗ. Для чого я вам це показую? Я показую це для тих людей, <clears throat> щоб вони розуміли, які хочуть дійсно знати різницю суто між тракторами. В більшості своїй за якісь зовнішні ознаки мусите трошки доплатити там порівняно там 200-300 доларів, щоб трактор на око хоча б відносився до більш таких дорогих преміальних тракторів. Але взагалі суті його це не поміняє. Це буде залежати від того, чи ви хочете, щоб в нього був більш такий презентабельний вигляд. Це в цьому вся фішка. Але в загальному, що цей ДМТЗ, що цей Сінтай, що цей Кентавр, що цей Сінтай, що цей Сінфорте, так? Це один і той самий трактор. На тому самому шасі, з тим самим двигуном, на тих самих колесах і повністю з тою самою масою, там плюс-мінус 20 кг, там нехай. Тільки за рахунок того, що доведеться трошечки доплатити, на прикладі Кентавра або інших тракторів подібних, які ми не будемо розглядати в міру того, що це, ну, вже і так їх тут є досить багато. Ви мусите доплатити, тут, до речі, вже одразу готове, типу, база для того, щоб встановити кабіну в Кентавра. Це теж, до речі, плюс. Ви можете, доплативши, отримати більш гарний вигляд, ну і деякі елементи комфорту, наприклад, там рычагів розміщення, рівної дійсно підлоги і так далі. Просто це буде ваша доплата за ці речі. За можливості ви платіть, не платіть, в такій лінійці тракторів різниці між ними немає зовсім. Хочу ще також наголосити, що розглядати до покупки трактори варто тільки з трансмісії 4+1 на 2. Вона без гибкої муфти, це раз, хоча це не страшно, не в цьому річ. Річ в тому, що проміжуточна коробка в КПП 3+1 дуже слабенька. Порівняно вона дуже слабенька. І тут набагато буде поярче, можна буде підбирати <clears throat> прокляття якесь. Передаточні числа трансмісії. Тобто, в нього на деяких передачах на КПП 3+1 хотілося б, щоб деяка була швидше, деяка була повільніше. Про це люди дуже часто повідомляють. На прикладі, ось, наприклад, як є в Мін'ягро продається, Сінтай XT244. Ніби все прекрасно, ну він легший, відповідно, і так далі. Колеса в нього на 20, а не на 24 і так далі. Но, бачите, тут пише на 24, але вони виглядають ніби як на 20.
Було б показати, щоб були фотографії. Мені здається, що вони на 20. Менше з тим, суть не в цьому. Тут трансмісія 3+1, і з тою муфточкою і так далі. Да, прикольний дизайн, такі гарненькі, миленькі трактори, як я його скажу. Такі малесенькі, хорошенькі. Але за різницю в $500 зовсім, тут і колія ця маленька, тут метр все. В $500 не буде рычага під яйцями, вибачте, не буде цього тунелю. Буде надійніша трансмісія, більше маси і більше можливостей. Так? Це такий тракторець, якого, ну, я б взяв би, так? Десь на якийсь город на дачу. От да, типа. От я взяв би такого маленького, хорошенького трактора. Він мені такий хороший, що взагалі. Ну, але бачите, оце от тут я знову попався. Як і багато людей попадається, дивляться на капоти. На це дивитися треба, але не в першу чергу. Такий руль, ну все простяцьке, тобто панелечки, все простеньке. Це не робить цього трактора погано. Не робить ніякому разі. Він має свої можливості, має задачі, які він може спокійно виконувати. Без проблем. І виконує. Тільки в порівнянні тому, що за відносно невелику доплату ви отримуєте набагато кращі можливості трактора. Не то, що там на 5%, там на 10%, там набагато. Дійсно. Тому я вважаю, що цей тракторець специфічний, як і багато, наприклад, японських тракторів і т.д. і т.п. Це специфічна техніка, яка вимагає підходу до неї адекватно. Серед всіх таких, ви просто в першу чергу собі дивитеся, от якщо вже хочете так, це просто один той самий трактор в різній оборці, знову ж таки. Яка вам обгортка більше подобається? От яка з них? Яка більше подобається? Оце можливість розширювати колію дуже сильно. Наприклад, тут такого немає. Тут більші ці можливості однозначно. Тут так само, як в Сінтая, в Кентавра так само. Так? Трошечки зовсім буквально. Тут трошечки зовсім буквально. Тут же трошки ніби більше. А тут геть до хріна. Ці всі особливості, знову ж таки, мають бути визначені перед покупкою, що вам потрібно. Красота, функціонал от по гнучкості діапазону регулювання колії, ціна, можливо. Тому що чим дешевше буде, тим він буде простіший в плані отих всіх дійсно дизайнерських маніпуляцій. Це моя така позиція, і так воно є. Шасі ідентичне. Його виконання от в можливості там легше переключати передачі, щоб це було зручно. Це на надійність трансмісії і на функціонал в плані можливостей трактора не впливає, але впливає на зручність експлуатації, на комфорт роботи. І в тракторів, які мають чуть-чуть більшу ціну, відповідно, це зроблене. За рахунок цього і вища ціна. Це вже тільки для цього.
Як альтернатива, є в мене дві альтернативи цих тракторів, які не набагато дорожчі, <clears throat> але які десятиліттями багатьма працюють в дуже-дуже важких умовах, себе дуже гарно показують. От в випадку Шифенга 244 цешки, тут він з примусовою гідравлікою. В нього ніби от шасі дуже схоже, наприклад, до того самого Кентавра, до того самого Сінтая там, і так далі. Тут це теж простяцьке. Це куліса між ногами, тільки не повністю між ногами. Бачите, вона знаходиться зовсім по-іншому, не ось тут, а далі. <clears throat> Тобто тут немає ніякої муфти, ніколи їх не було. Так само ця простяцька приборна панель з можливістю доукомплектування вами, там, якимись моточасами модними там, чи ще чим-небудь. Це все відрізняється однозначно від дорожчих тракторів, від дешевших навіть тракторів, які беруть тим ніби своєю ціною або своїми примочками, як у випадку там Кентавра, ТМТЗ і так далі. Здавалося б, от, а тут в Шифенга, наприклад, цього всього немає. Дивіться, це не я не агітую не за жоден з тракторів, просто хочу сказати, це, на мою думку, альтернатива. Є такий дуже хороший канал Дмитро Богач. Я його знаю, слава Богу, та й він в мене файний дуже мужик, толковий. У нього з головою, з руками дуже все в порядку. Дуже. От. Тільки в нього є деякий фанатизм до роботи. Ну, я не скажу, що це погано. І це не стільки фанатизм в негативному значенні цього слова. Просто він постійно в русі, він постійно зайнятий. І за рахунок того, що він такий неугомонний, в хорошому сенсі, Діма, цього слова, надіюсь, ти будеш бачити це відео. Привіт тобі великий. Його трактор не схолодає. Тобто, це як ні в якому іншому місці дуже хороший приклад того, в яких умовах, як інтенсивно працює цей Шифенг, які види, об'єми робіт він виконує і на яких ґрунтах. Дімі нема часу гратися. Йому треба херачити. Значить, відповідно, трактор зобов'язаний херачити. І далі я бачу результат от його роботи. По-перше, ну, результат виконана робота і абсолютно ніяких таких, скажімо так, виражених проблем. Ну, мається на увазі, десь там якась там краска облізла, можливо, там, чи, ну, що-небудь, десь там болта треба поміняти. Це така якась ерунда, там масло там замінити, це обслуговування трактора, за ним догляд. Ремонту трансмісії там, ремонту мотора я не бачу. Ну, мотор добре, КМ 385. Ні, а тут же YD 385, UD-шний. Ну, суті не міняється, це хороші надіжні мотори, що той, що той. От його маса, все прекрасно. Трошки легше за Юту, чуть-чуть зовсім. Я дивлюсь просто на роботу, на розмах той, яку роботу Діма йому дає. І я можу сказати, що цей трактор, ну, він дуже багато чого витримує, дійсно того, що навіть багато хто з нас не очікував.
Його якісь такі експлуатаційні особливості саме в Діми я ні в кого не бачив. Так? І таких ґрунтів, не такої рванини, це не то, що він знущається над ним, але він мусить робити, ну така земля, така погода і так далі. Ну тобто, нема куди дітися, треба щось робити. Ніхто в цьому не винен, ну а трактор вже, ну, куди попав, туди попав, мусить робити. Тому це дуже хороший приклад того, що трошечки от дорожчий цей Шифенг, трошечки він простіший, можливо, комусь на око. Но подивіться на Богача, і ви багато чого для себе зрозумієте, зробите висновків, багато дуже. Дійсно, це надійна база, це дуже хороше шасі. І мені дизайн подобається. От, наприклад, ну, простий, в ньому нема нічого ніби лишнього. Так? В ньому все є, що потрібно, і нема нічого лишнього. Не скажу, що в Кентавра там, чи в Сінтаї, чи в ДМТЗ є щось лишнє, но тут ніби ця конструкція якась така просто до безумства дійсно проста, але воно виглядає все органічно, пасує одне до одного, так? Ніби це так він мав бути взагалі. Завжди. Це от якось чимось Шифенг цепляє. Не знаю, як вас, у мене да. Тому це хороша альтернатива в плані визначеної, доведеної, дуже хорошої надійності. Це є, от як на мене, просто я побачив, що це шасі може. І в плані от вибору техніки, я б сказав би, ну, не всім однозначно. Це, якщо ми дивимося зараз в бюджеті до 250 тисяч, ну це теж зовсім трошечки доплатити. Зараз хтось каже, ну якщо там трошки, там трошки, то так і можна до півмільйона дойти. Я з вами згоден, але трошки потерпіти можна, якщо це там зовсім чуть-чуть. Я вам не кажу, що ви $1000 зверху накидали. Ну от я думаю, що Шифенг він буде побаля по надійності. От мені так здається. Я просто бачив багато які тракторів в роботі. Ми потім оглянемо їх пізніше в роботі, трошечки так поверхнево, які можу знайти, які в моїх знайомих є. Ми подивимося, ще буде порівняння. Зараз буде це відео тільки розповідь. Подивимося просто їх порівняння, що люди на них роблять, так? Можливо, десь в когось якісь там поломки будуть і так далі. Ну це все так. І також до них я ще потім знімемо, звісно, в Агровесі підбір навісного. Чого я охопив всі магазини, щоб ніхто там мені не пиздів, що я там десь продався, купився і так далі. Чи здався в оренду. Просто покажу вам трактори, які я понаходив, по самих таких, щоб була різниця в ціні.
На слух на око. Щоб була різниця в конструкції на слух на око і так далі. Щоб просто вам показати дійсно, що до 6 тисяч розмаїття дуже велике. Але тепер давайте так. Конкретно. Також, якщо взяти, як я говорив на початку відео і на протязі деяких його хвилин, якщо взяти за можливостями, на жаль, не за комфортом, не за там маневреністю і так далі, але за можливостями, це для тих людей, хто шукає в першу чергу можливості, просто можливості, а все і надійність, а все інше їх не турбує, то серед таких тракторів найкращий, що зараз є в Україні, хоча це він ще геть трошки не доведений до ума, тут хоча б гура поставили, хоча би. Я вже знімав про це дуже багато відео. Книга скарг і пропозицій, у мене рубрика не дуже, скажімо так, вона часто проскакує, але вона є. То серед всіх таких тракторів по подібних можливостях це Шифенг 244. Тут зовнішня гідравліка і так далі. Просто це різниця реально в $1500 з ідентичними тяговими характеристиками. Однозначно, за ті $1500 в різниці між ним і Кентавром, грубо кажучи, є за що платити. І за акустичний комфорт для когось, і за приборну панель, і за рівну підлогу, і за, відповідно, комфорт роботи в плані нормального сидіння, зашитого місця оператора і т.д. і т.п. Є за що платити. Ну, багато для кого. Але є люди, яким це не важливо. Тому для тих людей, кому це не важливо, це дуже оце хороший варіант. Також не можу я перерахувати, знову ж таки, резина ідентична до тих всіх тракторів. Не можу перерахувати кількість тих відео, кількість тих людей, які тим трактором володіють, і мої знайомі, і підписники і так далі. То щоб я хоч від одного когось почув, що за цю суму цей трактор не виконує того, що з нього вимагають, даже просто подивитися на те, як виглядає тут міст. Так? Далі з тим зовнішнім гідроциліндром, хоча він трошечки міг бути і кращий, уявіть, що може цей сплошний міст підняти. На противагу, наприклад, Сінтаю. У нього нема сплошного моста. Я не скажу знову ж таки, не скажу, що він слабий. Тут, коли він короткий, так. Хочете колію 1,20 м, тут буде пространство. А є ще інші тракторці. Зараз ми подивимося, я вже не пам'ятаю. Ззаду вони його фоткали. Ні, тут сплошний міст, хорошо. Не пам'ятаю. Здається мені, один з тих Сінтаїв. І 240-х, і так далі. От тут барабанні тормоза. Подібна система, тільки тут воно трошки не так. Чуть-чуть дуже схоже до моєї трансмісії, наприклад. Це, здається мені, з оцих. Да-да-да, це з оцих.
Ні, бачите, новий, внесли, значить, зміни все. Ну, були короткі чулочки і так далі. Думаю, ті, хто має ці трактори, вони знають, про що я говорю. Тому в плані того, що тут трансмісія далеко не гірша, ніж тих всіх Сінтаїв, Кентаврів і так далі. Двигун, да, хорошо. Чуть менший крутний момент за рахунок того, що один циліндр, хтось говорить. А тут навпаки, він більший трошки. Тільки його питома потужність, от, вона береться трошки на вищих обертах. От і все. Це кому треба дані потужності. Ну, я скажу, що по можливості це все, оце все, що ви бачите, ідентичні трактори. Крім, мені здається, що Шифенг над ними всіма трошки вирізняється. Мені здається, що все-таки мені очі мої не брешуть. І те, що я бачив, зокрема, в Богача, і не тільки в нього, Шифенг над цими тракторами вирізняється по можливостях. За цей чув, за цей багато раз, за цей теж чув, за цей дуже мало разів чув, за цей чув багато раз, за цей ще ні від кого, а за цей майже не чув. Не майже, а не чув. Це я вам говорю просто. Це те, що я чув. Ви могли навпаки чути тільки за цього, за поломки, а за ці не чути. Мені здається, що тут дійсно зекономлено в плані от цих всіх примочок. Ну тут та ціна виправдана саме більш надійної трансмісії. І це може бути кількість передач, розмір шестерень той самий, але може бути технологія і склад того сплаву, з якого зроблені ці шестерні і так далі, інша. Може бути шестерня з алюмінія, може бути з вуглеродної сталі. І так далі. Тобто, вуглецевої, тобто, бачите, цей суржик мене доконає колись. Тобто це все залежить від того, де виробляються ці трактори і хто їх виробляє. Можливо, це наглість з боку Мініагро, зокрема тут, а можливо, дійсно ця ціна виправдана за рахунок якості матеріалів. Все. А зекономлено, наприклад, на цьому всьому, що не зекономлено тут. А тут може бути в Кентавра, що це для того, щоб замилити нам очі. Може, може. Я не скажу, що так, але не можу стверджувати, що і ні. Немає точно так, і немає точно ні. Можливо, я скажу, можливо. Але так, щоб всім було добре, Кентавр мені з тих всіх зараз тракторців, які є, це в бюджеті до 6 тисяч, бо в бюджеті 6,5-7 є набагато кращі трактори, ніж SDX, там SXC і так далі. І SXU чи SDU, одним словом, тих букв, блядь, більше, ніж в алфавіті.
Набагато краще. То в цьому бюджеті саме цю нішу поки що Кентавр тримає. Але, знову ж таки, потім оглянемо трактори в бюджеті 6,5-7 тисяч доларів, і ви побачите, що Кентавр в тій ніші він дуже сильно багатьом тракторам програє. Це буде, скажімо так, доведена думка. Але тепер ще інше питання. В цих всіх тракторців на кінець немає примусової гідравліки, яка зараз так в тренді, всі так її хочуть. А тут в Шифенга вона ніби є, так кажуть. Можете старі фотографії, тут написано з примусовою гідравлікою. Є блокування диференціалу, ну це стандартно для таких тракторів. Трьохточкова система примусового заднього гідронавісного пристрою. Так. Якщо це реальна його ціна, то вважайте це ціною отої модернізації і тої різниці фактичної в функціоналі трактора, не зовнішньому вигляду і не комфорту, функціоналі. Це от різниця в ціні, це примусова його гідравліка. Комусь, можливо, це важливо. Тому я вважаю, що і цей тракторець також варто було б розглядати, хто шукає або хто стиснений в бюджеті до 6 тисяч доларів. Це от моя така думка, моя така позиція. Я, можливо, трошечки поганенько висловлююся через те, що я дуже погано сплю і так далі. То вже ви мені вибачте, в мене трошки проблеми зі здоров'ям. Кому хочеться мені чимось допомогти, то напишіть мені. Я нікого не змушу, нікого не випрошую, ну от просто так. Тому вже вибачте, наскільки міг, так зняв, сказав свою думку, якщо вона була для вас важлива, Дмитро. Я надіюся, що чимось я вам зміг допомогти. А наразі всім бажаю здоров'я і будьте, хлопці, всі однозначно здорові. Всього всім самого хорошого. Тримаймося. Слава Україні!